Господи Ісусе Христе, лікарю душ і тіл наших, перед Тобою схиляю свою голову і серце, просячи Тебе про зцілення. Ти є джерело життя і відновлення. Ти торкався хворих, і вони ставали здоровими. Ти прощав гріхи, і душі наповнювалися миром. Господи, зціли мене, бо я немічна, укріпи мене, бо я слабка, очисти мене, бо я заплямована гріхом. Господи, моя душа страждає від ран, які завдали їй байдужість, гріх і зневіра. Ти бачиш мої болі, мої страхи, мої тривоги. Я приходжу до Тебе, як приходили до Тебе хворі, бо вірю, що в Тобі є справжнє оздоровлення. Торкнися мене своєю животворною рукою, віднови мою душу, що втомилася від боротьби. Господи, зціли мене від сумнівів і зневіри, від усякого духовного недугу, що ослаблює мою віру і віддаляє мене від Тебе. Зціли мене від гордості, що засліплює, від образ, що руйнують мир у серці, від страху, що сковує мою душу. Наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб я ніколи не втрачала надії і довіри до Тебе. Господи, Ти знаєш болі мого тіла, усі недуги, які мучать мене, усю втому, яка не дає спокою, усі страждання, які виснажують мене. Я покладаю своє здоров'я у Твої руки, бо Ти є джерело життя і воскресіння. Дай мені терпеливість у хворобах, дай мені силу приймати випробування з вірою. Господи, благослови лікарів, що мене лікують, направ їхні руки і розум, щоб вони були знаряддям Твоєї милості. Зміцни мене у випробуваннях, щоб я несла свій хрест з вірою. Господи, навчи мене приймати Твою волю, бо Ти знаєш, що є для мене найкращим. Прошу, зціли мою душу і тіло, щоб я могла прославляти Тебе всі дні мого життя. Господи, нехай моя віра буде міцною за мої страхи, нехай моя любов до Тебе буде сильнішою за біль, нехай моя надія ніколи не згасає, бо Ти є Бог мій, моя сила, моє спасіння. Тобі віддаю своє життя, свою душу, своє тіло і молюся, щоб Ти зцілив мене по своїй великій милості, бо Ти є всемилостивий лікар, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.